Вітаю! Ви на каналі Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обрати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по авто. Ну а сьогодні в вашій увазі ось така крутезна машинка з Німеччини. Вона вже є розмитнена, пройшла детейлінг та в очікуванні свого нового власника в Україні. Чим цікава ця машинка? Вона в крутезній комплектації. Цій комплектації навіть ми дали свою нову назву. У нас дівчинка SMM, працівниця наша, має дуже рідкісне ім'я Клавдія. Ну, ми скорочено кажемо на неї Клава. І вона сказала, що це у нас комплектація Laurin Clementine. Так що вашій увазі Skoda Kodiaq 2020 року випуску в комплектації Laurin Clementine в дуже крутому стані з двохлітровим дизельним двигуном потужністю 150 кінських сил на автоматичній коробці передач з пробігом 149 тисяч кілометрів і ще й без жодного підфарбування. Відео це роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Це для тих, кому цікаво за нами спостерігати та першим дізнаватися про свіжі надходження з Європи. Ну і по автомобілю. Зовні жодних натяків на якісь пошкодження, царапини. Він весь рівненький, гарненький. З найдрібнішими, наймінімальнішими, так би мовити, слідами експлуатації. Каточки всі гарні, без царапин, без бровочної хвороби. Гума у нас літня, з дуже достойним протектором. Маємо камери 360 градусів по колу. Парктроніки з функцією автопаркування також по колу 360 градусів. Full-Led оптика з омивачами фар. Камера з усіма можливими асистентами для Шкоди. Ось такі шилдики, які ще раз нагадують про комплектацію крутезну. Безключовий доступ, хром по вікнах, заводське тонування, електровиїзний фаркоп. Кришка ляди у нас на кнопочці. Ну, дуже, дуже гарна машинка.
Йду до салону. Тут уже рестайл по бамперу пройшов. Теж він так гарніше виглядає, бо маємо ось там 18-го року. Теж кому буде цікаво, там трішки дешевший автомобіль. Там трішки не така вже у нас губа бампера. Ну і до салону. А, також вже тут йдуть нові датчики сліпих зон, вони на внутрішній частині корпуса зеркала, тому що раніше були ось тут такі дрібненькі лампочки, не завжди їх можна було побачити. Уже ту велику видно, то кажуть, точно. Ось такий крутезний салончик з пам'яттю сидінь на дві сторони, і водія, і пасажира. Збережений, перфорований. Ну, такий весь матовий, гарний, гарний. Маємо також три ключа і ще й WeBasto з пультика. Ну, тут все круто. Ось такий стан. Стан дерева Piano Black того. Місце для телефона, бездротова зарядочка. Клімат, підігріви, вентиляції сидінь, все-все присутньо. Стан керма. Кермо матове. Адаптивний круїз, підрульові пелюстки, все є. Ну, дуже гарно. Автосвітло, все ми маємо. Так виглядає потолочок та задній ряд сидінь. Також покажу дверні карти, ось які мають вигляд. Музика Canton також присутня. Задній ряд сидінь. Гляньте, скільки тут місця. Тут просто багатенно місця. Підігріви задніх сидінь також у нас присутні. Підлокітник, все є. Там багажник ще величезний. Також ось дверна карта ліва. Повторюсь, кришка багажника у нас на кнопочці. Шторочка, сіточки, все по заводу як було, так і є. Все працює. Тут у нас різні такі ще вішачки для зручності, щоб щось не бовталося по багажнику. Такі ніші, аптечка, жилеточки, все на місці. Тут подвійне дно у нас. Далі ми маємо запаску з сабвуфером Canton. Також домкрат, усі крюки, все на місці. Ще навіть якийсь подарок як компресор, тобто пістолет до компресора. Далі, що ще ми маємо? Електровиїзний фаркоп. Ось він. Чикс. І сховався, якщо не потрібний. Ну, стан кришки багажника з внутрішньої сторони. Якісь дрібненькі мінімальні царапинки на ньому присутні. Ну, але то, кажуть, стандартні сліди експлуатації. І правий ряд.
Ось така у нас дверна карта. Ось такий вигляд сидінь з цієї сторони. Ну, йду до пасажирського місця. Що подобається в Кодіаках, що у них пам'ять є на дві сторони. Теж дуже класно. Такі шилдики повсюду. І на сидіннях, і на панельці. Там у нас, як для всіх автомобілів ВАГ-групи, є холодильник, навігаційна система. У нас книжка з сервісами. Все буде детально відфотографовано в оголошенні, кому цікаво, перегляне. Ну, також я зараз відзніму VIN-код для усіх бажаючих відразу перевірити автомобіль по різних базах. Так, де ж то у нас VIN-код? Вже забувся. З тієї сторони, напевно. Бачите, був біля нього і пішов далі. Ось наш VIN-код. Кому цікаво, переглядайте, перевіряйте. Кому відео корисне, ставте лайки. Кому машина цікава, зв'язуйтесь з нами, надамо будь-яку вам потрібну детальну інформацію. Усім дякую за перегляд та до зустрічі!